Господній до Єрусалиму, де ці люди із пальмовим віттям, зустрічаючи Божого Сина, кидаючи під ноги. Вчора церква вшановувала Воскресіння праведного Лазаря. І коли Господь, воскресивши Лазаря, вже слідом дорогою до Єрусалиму, то дух у нього вернувся, він вже три дня як був мертвий, вже тіло його розложувалося, але дух повернувся в нього, і він став спілкуватися, хоч потім згодом знову Лазаря убили. І сестри Лазаря Марія взяла дорогоцінне пахуче миро, яке воно багато стоїло, бо миро і зараз має велику ціну, воно дороге. І мастила Ісусу Христу ноги, і волоссям голови своєї витирала. А Юда Іскаріотський, побачивши, скільки можна вторгувати за те миро грошей, і сказавши, навіщо таке марнотратство? Це миро можна продати і роздати ті кошти бідним людям. Але Господь, щоб не обідати і учня свого, і